Доброго дня, Магія Таро Українське, мене звати Олена, що швидко почне змінюватися. Загальний розклад. Квантовий стрибок. Відносно вашої реалізації, відносно енергетичного наповнення. Ви знаходилися в невпевненості, в страху, відносно власної реалізації і не відчували ресурсності, наповнення тривалий час. Ну, говорять, саме таємниця для вас відкривається. Ви відчуєте наповнення, внутрішній стержень, силу, бажання діяти, активно проявлятись, працювати і отримаєте шанс, можливість. І зробите цей квантовий стрибок, піти в нове починання. Шанс, можливість. З часом ви отримаєте для себе розуміння, хто вів гру за вашою спиною, хто негативно впливав на ваше життя і не бажав, щоб ви отримали цей шанс, цю можливість. Проявляйте терпіння. Якщо ви й не отримали на даний момент, то будьте мудрою. Ви отримаєте. Не потрібно страху, невпевненості, що загалом ви застрягли на тривалий час. Ні. Ситуація дуже швидко буде змінюватися, і єдине, що говориться, що з часом ви здобудете для себе розуміння, якщо ви не розуміли, хто саме в вашому житті негативно впливає на ваше життя, то ви отримаєте інформацію як констатація факту, про що ви думали раніше, що чому саме зміни не відбуваються. Дякую.